Головні нафтогазові новини за вісімнадцяте-двадцять четверте березня від компанії NEWFOLK ен ка це. В Полтаві відбувся перший міжнародний зелений нафтогазовий форум. двадцятого-двадцять першого березня за ініціативи Полтавської ОВА на базі Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбувся перший міжнародний зелений нафтогазовий форум «Взаємодія влади, територіальних громад, бізнесу та науки». У форумі взяли участь заступник міністра енергетики України Микола Колісник, голова Держгеонадр України Роман Опімах, представники тридцяти шести державних і приватних видобувних, а також сервісних компаній, зокрема Укргазвидобування, ДТЕК «Нафтогаз», Укрнафта, Бурова техніка та Велса Діджитал, підрозділів В Д Е та провідних агро- та енергетичних груп і підприємств ДТЕК В Д Е, Астрата, Галсагро, очільники територіальних громад Полтавщини, а також представники галузевих асоціацій. Щодо інших новин тижня. Укрнафта за три роки пробурить сто шістдесят свердловин та бічних стовбурів. ПАТ «Укрнафта» придбала перший спецдозвіл на чотирнадцять років та збільшила запаси на сто тисяч тонн нафти і мільярд кубометрів газу. Завантажити нафтогазовий дайджест новин цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.